За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Живий, але закатований. Лідер Автомайдану Дмитро Булатов знайшовся. Його, понівеченого та окривавленого, прихистили під Борисполем у селі Вишеньки.
Гляжу, человек побитый идет, это самое такой. Весь у крови, блин, это самое. Думаю, а это что? Думал, что какой-то пьяница или что такое, да? Ну, думаю, блин, я сюда, вот это так за машину. А он такой страшный, это самое. Говорит, я Дмитро Булатов.
Сюди він забрів випадково. Дмитро більше години блукав лісом, в якому його викинули викрадачі. Вони кілька днів тримали Булатова у темному приміщенні, де жорстоко катували.
У меня просто руки, меня распяли, вон, пробивали. А так, ухо отрезали, лицо порезали, на теле живого места нет. Ну, так вы все видите. Ну, живой, слава богу.
Своїх катів Булатов не бачив. Вони були у масках і час від часу зав'язували активісту очі. Каже, чув лише голоси своїх розпинателів. Розмовляли вони з російським акцентом. Вибравшися з лісу в селі Вишеньки, Дмитро зустрів людей, від яких і зателефонував до своїх друзів.
Известно, что последние 2 дня его не кормили. Известно то, что его выбросили в лесу. И известно то, что он ходил, добрался до села, нашел людей, которые стояли возле магазина, и позвонил нашим спортсменам, своим друзьям, потому что только их телефон он помнил. Вот, а потом уже спортсмены рассказали всем остальным, и тогда уже все туда выехали и его нашли.
Наразі життю та здоров'ю Дмитра Булатова нічого не загрожує. Він перебуває у одній зі столичних приватних клінік. Тим часом у міліції вже розпочали розслідування цієї справи і повідомили про деякі подробиці викрадення. На Дмитра Булатова напали 22 січня у Деснянському районі столиці. Невідомі вдарили його по голові і затягнули у машину. Потім вивезли у невідомому напрямку. Там же у Деснянському районі правоохоронці знайшли і машину Булатова. Її відправили на відповідні експертизи. В свою ж чергу столична міліція обурена, що Булатов на допомогу викликав спочатку не їх, а друзів. Зазначимо, село Вишеньки знаходиться у Бориспільському районі неподалік села Гнідин. Саме там знайшли мертвим активіста Юрія Вербицького. І саме там викинули ще одного викраденого, а потім побитого громадського активіста Ігоря Луценка.